Сьогодні я вирішив переустановити оце все. І сьогодні знову відкриваю, щоб установити Windows XP. І чому ж? Ну і вчора запускалося щось. Ладно, я без вас уже почекаю. Так, запустилося вже. Знову нажимаю установить Windows XP. Щось загружає. І все одно. <coughs> Ну ладно. Я подивлюсь, подумаю, як можна зробити так, щоб обійти це все. Або понажимаємо тут ще. Так, ну і нічого не запускається. Що ж робити все ж таки? Ладно, я ще подивлюся, може, якось можна це обійти. А поки що нехай воно стоїть. Зараз знову попробуємо, бо я там щось виключив, включив. Так. Ну і так, тепер знову нажимаємо установити Windows XP. І все в одно. Я зараз записав на DVD диск цей ISO образ і буду його включати. Зараз ми її запустимо. Отут воно просить нажати будь-що зараз. Запуститься воно. Сейчас.
Ось, NK. Так, і зараз воно має встановити Windows XP. Да, є! Мы устанавливаем Windows. Так, и что там надо? Так, загрузка файлов. Короче, воно сейчас загружає все, що надо. Наверное, буду включать, щоб ви все бачили, як встановлюється. Ладно, я вас включу, коли буде щось цікаве дуже. Наприклад, буде приветствие Windows XP чи щось. Оце Windows XP, нагадую, скачую. Ну ладно. Без вас я пока подожду, бо тут нічого інтересного. Так, тут воно вже программа установки. Так, чтобы приступить к установке Windows XP, вот, так, чтобы установить Windows XP с помощью консоли восстановления, нажмите R. Чтобы выйти из программы на восстанавливание Windows XP, нажмите F3. Так, мы вот нажимаем Enter. Так, программа установки не нашла на этом компьютере установленных жестких дисков. Проверьте все включены. Так, установленных жестких дисков. І що це означає? Тут же ж є. Може, треба встановити. Ой, удалить Windows цей. Windows 7. Я не знаю. Ну, попробую удалить. Так, ну я знову пробую. Хоча я нічого не зробив. Ну, може, заново, якщо я попробую, то може поможе. О, щось вже зробилося знову. Так, ну і знов це саме. Може нажать восстановить Windows XP с помощью консоли? Чи ні? Наверное, вот знов попробуем. Так.
Знов. Да чого так? Ладно. Короче, в мене получилося все оце зробити. Я флешку пусту вставив, і воно все получилось так. Мы принимаем лицензию, соглашение, так, так. Ну, F8 получается, ось F8. Так. Ну, что, так, ну, естественно, це, так, жорсткий диск так, выбрано для установки, недоступен для программы загрузки. Вот. Так, ну і чого? Нічого не работає. Так, ну зараз я все прочитаю і вернусь. Ви можете зараз на паузу поставити і прочитати самі. Короче, я вирішив там це воно треба звільнити місце. Хоча в мене і так вільно. Але треба, щоб цей комп'ютер був чистим. Тому я локальний диск, форму. А, нельзя. А чо, а як його тоді опустошить? Що буде, якщо я удалю комп'ютер? Жаль, що не можна. Зараз ще раз перевіримо. Нельзя. Ладно, я подивлюся в інтернеті, як установити. Як зробити чистим комп'ютером. Бо може це все із-за того, що відкрито тут, то нельзя. Не, ладно, нельзя. Значить, подивлюся, як можна його почистити, цей диск. Так, ну я ще раз попробую. Так, ну. Так, page down. Ну, якщо я далі, наприклад. А, ні, ну принимаю, конечно. F8. Так. Ну тут воно має ж все установлювати. Може, зараз подождіть. Так, ну зараз я вам дам тут прочитати. Ну, зупините, почитайте.
Так, і далі я нажимаю ввод. Так, что тут? Запрещено удаление диска. Так, чтобы удалить этот раздел электронно. Так, ну L получается. Почекай, почитайте тоже. Я нажимаю L. Ой. Так, ну ладно. Enter, так. Эй. Так, я надеюсь, здесь цей. Зараз я без вас. Я надеюсь, що Windows обычный не удалився. То я боюся. Windows 7, щоб не удалився просто. Так, ну, якщо зараз воно. Да, фух. Обычный Windows не удалився. Удалився той розділ. Розділ. Я не знаю, що тепер робити. Так, ну, знову попробуємо. <coughs> Знову попробуємо зараз запустити його. Так, запускаємо. Ну, це без вас я знову це все загружу. Потім ви будете дивитися. Я вирішив замість Windows XP встановити Windows цей Vista. Не получается. А жаль. Ладно, трохи пізніше попробую. Ще.